Овни, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимося, яким буде для вас тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня. Літо закінчується. Останній тиждень дивимось енергію на старших арканах. Для овнів. Так, жрець. Ну, тут для когось будуть актуальними питання сім'ї, шлюбу, навчання різних таких от соціальних інституцій, в яких ми знаходимося впродовж нашого життя. Хтось з овнів буде вчитися новому, або навіть вчити когось, якщо у вас достатньо кваліфікації. Тобто такий багатогранний аркан. Зараз ми прояснимо, що саме тут важливо овнам знати. Ну, тут дійсно для а, більшості з овнів це може бути питання навчання. Навчання і отримання якихось нових знань, яким ви будете неймовірно раді при тому. Тобто це, можливо, те, на що ви могли там довго відкладати кошти, щоб купити якийсь курс або вступити в університет. Тобто тут ситуація, коли ви поповнюєте свої знання, покращуєте свої навички, і це вас неймовірно радує. Це прекрасно. Дивимось по всіх сферах життя. Особисте. Особисте для овнів. Робота і кар'єра. Фінансова сторона питання. І морально-психологічний стан на тижні. Відкриваємо. Так, король жезлів. Король, лицар. Чомусь уже зразу на короля погнала. Ну, дивіться, тут взаємодія з чоловіком вогняної стихії.
Або ж тут для когось може бути от поспіхом, якщо ми беремо короля, короля, дивіться, все рівно король в голові. Лицаря жезлів з жрецем, тут для когось може бути поспіхом така от, а давай одружимося. Або а давай якось там хтось навіть захоче повінчатися, а давай. <laughs> Тобто дуже швидко. Можливо, десь в чомусь не зовсім обдумано. Ну, зараз для всіх відкриємо, подивимось. Тут прям форсувати якісь події, можливо. Для тих, хто самотній з овнів. Так. Шестірка пентаклів з лицарем жезлів. <laughs> Ну, тут самотні овни розуміють, що вони другий раз на ті самі граблі ставати не хочуть. Або третій, або двадцятий. Тобто ви тут будете отримувати дуже багато уваги від інших людей. З вами тут хотітимуть знайомитись. Комусь тут навіть можуть робити подарунки, знаки уваги. Тобто будьте готові до того, що тут вас навіть можуть, ну, от подарунками, знаєте, закидати. Бо у всіх оці от love language різні. Хтось дарує увагу, хтось віршики читає, хтось співає, хтось миє посуд для вас, а хтось дарує подарунки. Тому тут <laughs> для самотніх овнів цілком можливо, що вас тут намагатимуться завоювати подарунками. Ну, ми не проти, да? <laughs> Тобто тут вам уваги приділяти будуть більше, ніж ви будете віддавати у відповідь. Тут ніби така ситуація, як «завоюй мене». Ну, виберете того, хто найкраще воював. Так. Для тих, хто в любовних трикутниках з овнів знаходиться. Так. А тут бажання всидіти на двох стільцях. Тобто тут є і пристрасть, але пристрасть, яка... Ви розумієте, що вона хворобливо впливає на вашу психіку, незалежно від того, в якій частині трикутника ви знаходитесь. Ви розумієте, що ці стосунки, цей трикутник, погано на вас впливають. Але нічого з цим зробити ви зараз не можете або не хочете. Ви хочете, щоб все залишалось так, як є. По четвірці пентаклів, ну, наступному тижні жодних змін, як таких, не відбудеться, хоча десь, можливо, глибоко в душі вам би хотілося вже розставити крапки над «і», але з певних психологічних ваших внутрішніх причин, там, страхів і так далі, ви нічого змінювати не будете.
Для тих, хто в стабільних стосунках. Так. Дивіться, хто в стабільних стосунках зі сторони вашого партнера, наприклад, та, чоловіка, ситуація може така бути. Давай узаконимо стосунки. Як я вже казала, давай повінчаємося, давай одружимося, давай з'їдемося. Тобто тут може йти питання переходу на новий рівень. З чоловічої сторони може бути активність. З вашої сторони ви тут не хочете спішити, бо вам здається, що якщо ви зараз поспішите, то ви себе дуже глибоко закопаєте в оцю от вісьмірку мечів. І вам ніби як ще свободи не вистачає. Ну тут по відлюднику дійсно не вистачає свободи. Можливо, ви і хотіли б вже стати оцею от королевою пентаклів, та, і бути там матір'ю, дружиною і так далі, але десь ви розумієте, що ви ще свою дорогу не нащупали, а вас уже хочуть е, путами шлюбу, <laughs> наприклад, там скувати. Тобто тут ви, ну, поспішиш, це буде проблемою. Не поспішиш, трошки подумаєш, переглянеш своє розуміння шлюбу, сім'ї і так далі, це буде правильно. Так, робота, кар'єра, що в нас тут? Король чаш. Цікаво. Для тих, хто не працює. Це може вас дуже сильно турбувати, те, що е, може не вистачати фінансів. Може не вистачати фінансів, але е, ви розумієте, що нічого поки що вдіяти з цією ситуацією ви не можете. Тобто тут нових надходжень немає, але це вже вас дуже сильно стресує. Зокрема, е, ну, по королю чаш ви можете отримувати там морально-психологічну підтримку якусь від там ваших близьких або від вашого партнера, але від цього вам не легше. Тобто тут йде такий перманентний стрес. Для тих, хто в пошуку роботи зараз з овнів.
Так, трійка жезлів з королем чаш. Тут королева мечів. Це завдяки своєму розуму, логіці і правильним знайомствам, протекції, можливо, цього от короля чаш, це отримати класний офер і отримати роботу. Елементарно можете сподобатись керівнику. Для тих, хто в нас в наймі. Так, четвірка. Дивіться, тут мені ця тріада не дуже подобається, бо з одного боку ви ніби дуже довго вкладалися в якусь структуру, приділяли дуже багато часу цій роботі, дуже багато сил, дуже багато енергії, емоцій. А тут можуть просто користуватися вашим творчим потенціалом і в поганому сенсі. Тобто вашу інтелектуальну якусь а, участь можуть знецінювати. Або проти вас а, можуть плести всякі інтриги. І от така якась ситуація емоційно нестабільна, хоча ви е, ну, продовжуєте працювати, продовжуєте видавати класний результат, але десь отам от на бекграунді сидять якісь криси, які не дуже раді тому, що у вас так багато цього творчого потенціалу, бо, ну, скажімо чесно, не у всіх він є. Тому тут будьте обережними з, з вашими колегами, з тими, е, особливо, хто любитель усміхатися, але там поза очі може про вас наговорити керівнику всякого. Тому тут дуже фільтруйте, що ви говорите, а також ем, не розповідайте багато про те, що робиться у вас вдома, а, там, про вашу сім'ю. Ну, просто не діліться особистим на наступному тижні. Так, фрілансери і в кого свій бізнес. Так. Ну, тут може бути спад активності під е, кінець місяця. Тут може бути спад активності і е, такі невеликі проекти, невеликі замовлення. Ну, тобто вони будуть, але роботи може поменшати значно.
Чи ви цим дуже засмучені? Ну, можливо, треба переглянути, оновити трохи свою стратегію на осінь, провести якісь, не знаю, тести, попрацювати з документами, передивитися от дійсно стратегію. Теж було б непогано. По фінансам, що тут? Так, двійка мечів. Зараз прояснимо. Так, тут в когось з овнів може відчуватися, що ну, певний час ви гарно заробляли, у вас дійсно був добробут, і прям фінанси могли дійсно литися через край, але е, наступила якась така болюча точка, щось, можливо, змінилося, і ну, їх стало значно менше. Ви будете думати, шукати варіанти і можливості, як повернути оцей от фінансовий добробут. Ну, тут надія є. Не впадайте у відчай, будь ласка. Просто, ну, такий період фінансовий, фінансової ями для когось це можуть ще бути там якісь кредити незакриті, які висять, і не зовсім правильне розподілення цих фінансів. Але, будь ласка, не зневірюйтесь. Тут потрібно вам сконцентруватися на тому, що ви маєте вже зараз, і не оплакувати те, що ви мали колись. Також непогано було б, можливо, передивитися свої речі, подивитися, чим ви користуєтесь, чим не користуєтесь, можливо, щось продати, очистити трохи простір, заодно отримати трошки більше грошей. Щоб, наприклад, там закрити якісь кредити, які висять на вас. Так. Морально-психологічний стан. Я пливу в човні, та? Шестірка мечів. Це ваше внутрішнє розуміння, що ви потроху-потроху рухаєтеся в сторону, яка вам не зовсім відома. Тобто ви розумієте, що там, де ви зараз, ви більше знаходитись не можете, і вам треба рухатись вперед.
Але тут є таке невеличке застереження. Будьте реалістами. Будьте реалістами. Звісно, треба мріяти про більше, про краще і так далі, але чітко оцінюйте, куди ви хочете припливти, врешті-решт. Тобто тут для вас важлива не, важливий не шлях, а ціль. Поставте собі конкретну ціль. Без неї можна плавати отак от по кругу просто. Тому тут вам потрібен час на те, щоб визначитися. Ось, і почати керувати своїм життям, рулити своєю колісницею, пливти туди, куди ви хочете. Так, що нам тут карти порекомендують овнам під кінець літа? Угу. Тут вам, по моїх відчуттях, дійсно дуже не вистачає свободи. Ніби ви от ви хочете, щоб от прийде осінь і все зміниться. Є таке внутрішнє, можливо, відчуття, що от прийде осінь і все зміниться. І раптово там всі мої проблеми стануть а, набагато меншими, ніж вони є, або взагалі зникнуть. Хочеться, як оця пташечка, та? Не, не залежати ні від кого і ні від чого, а розраховувати лише на власні крила. Тобто тут карти вас так м'яко скеровують в розуміння, що лише ви вправі дати собі цю свободу. І ніхто інший. І не змінить нічого ні осінь, ні зима, ні весна, якщо ви не будете для цього щось робити. Тобто само по собі, на жаль, дорогі мої овни, само по собі нічого не зміниться. Принаймні, цей тиждень точно ні. <laughs> Подивимося, що там буде у вересні. Але от на наступний цей тиждень ваші дії – це от основне. Бездіяльність – це теж дія. Просто напрямок інший. Що ж, такий тиждень у овнів цікавий, нестандартний. Подивимось, як відіграється, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.